На початку липня, після звільнення острову Зміїний від росіян і підняття там українського прапору, з'явилося відчуття, що це дасть змогу видихнути Одесі, яку росіяни поставили собі за мету загарбати, вигадавши безліч імперських міфів про місто. Одесу та прилеглий регіон росіяни неодноразово обстрілювали з лютого, переважно з військових кораблів з акваторії Чорного моря, а також по місту завдавали ударів крилатими ракетами. З вересня Одесу атакують дронами-камікадзе «Шахід-136» іранського виробництва. Понад півроку в Україні триває повномасштабна війна з Росією. За цей час тисячі українців вимушені були стати біженцями, як всередині країни, так і за її межами. Тисячі українців загинули, серед них кілька сотень дітей. Деякі українські міста стерті з лиця землі. Але тисячі українців стали волонтерами і військовими, які допомагають армії та один одному. Мене звати Дар'я Бура, і разом з агенцією «BitukMedia» ми розкажемо про усіх цих людей у подкасті «Вижити». Про життя в українському курортному місті та вигляд з вікна на море з ворожими кораблями Чорноморського флоту Російської Федерації розповіла Євгенія.
Мені здається, весь минулий рік, ну, до початку вторгнення, щось готувалося, щось було в повітрі. Але, ви знаєте, я думаю, що я потрапила в ту ж пастку, що й всі. Психіка, вона відмовляється вірити в такі страшні речі. Ну, тобто ти розумієш, що може бути, там розказують якісь новини з фронту, ти дивишся експертів, але думаєш, ну, просто вони нас залякують, просто вони щось хочуть від нас там отримати. Але, ну, це ж неможливо, ми звикли жити у 21 столітті, ми звикли бути цивілізованим суспільством, і от повірити в те, що раптом в нас почнуться ракетні обстріли по нашим містам, це було складно. Тепер ми вже в це будемо вірити, мабуть, з першого попередження, так, коли ми вже це відчули на собі. Але, ну, воно відчувалося, воно було дуже тривожно, але що мені хотілося, от живучи в Одесі, мені хотілося оці ще спокійні місяці максимально використати якось для себе. Тобто я намагалася подорожувати, ходити в театр. Ми сміялися, що ми в грудні 8 разів були в театрі, там за 4 тижні грудня. Ну, тобто, от щось таке робити звичайне, нормальне, адекватне, ну, тому що все одно було відчуття, що щось буде, щось почнеться.
В моїй голові не було того, що вони можуть от реально піти саме фізично на Київ. Ну, тобто, ніби із Білорусі це ж реально, так, треба було розглядати. Але здавалося, що це буде Донбас і Південь. Ну, і тому ми, <clears throat> в принципі, розуміли, що нас можуть окупувати. Єдине, що от було таке відчуття, що нас не окупують там в перші дні, що до нас трохи все ж таки треба добратися, хоча, ну, є російський флот, і, можливо, була висадка десанта. В принципі, ми ці всі місяці до війни це постійно обговорювали, як це буде, що це буде. І я насправді ці декілька місяців до повномасштабного вторгнення передивилася дуже багато фільмів історичних, документальних про висадки десантів, різні десантні операції під час там Другої світової війни. І ще от в ніч з 23 на 24 я дивилася про висадку в Нідерландах, коли, ну, вже союзники забирали назад ці території, як це було. Ну і там пройшло, там, фільм там був довгий, 3 години, пройшло ще там 3 години і почалися вибухи у нас. Отак в мене було це. Але, на щастя, цього, ну, висадки десанту не сталося в Одесі в перші дні, в перші тижні, а потім вже це було досить таки складно зробити. І, власне, ну, ми силами наших військово-морських сил і силами ВСУ, ну, наших частин таких наземних, морської піхоти, ми відбилися тут якось. 4 було з чимось, я прокинулася від вибухів, це були, ми тепер вже знаємо, це були випуски нашого ППО там в районі аеропорту, але, ну, тоді ми ж не знали, як що, де бомблять, де щось відбувається. І я відкрила Facebook, там всі вже постили звернення Путіна, що починається там спеціальна військова операція, і люди з різних міст писали, що в них вибухи. Писав там Харків, писав Київ. Ну і ясно було, що вже почалося. Я просто пішла вниз, і далі вже просто цей день, ну, мені зараз його складно навіть згадати, тому що ти просто щось робиш, якось реагуєш, але все одно шок. Ну, хоча ми мали б підготуватися так морально, але до цього підготуватися неможливо. Я живу біля моря, а біля моря все воно значно голосніше, що відбувається, тому що, ну, вода, вона якось вона підсилює цей звук. Я не знаю, як це там з фізичної точки зору. От у нас останні дні збивають шахіди над морем. Просто, ну, відчуття таке, ніби його збили в тебе в квартирі, і ти просто, ну, настільки це гучно, і думаєш, ну, зараз же скло повилітає, а нічого не вилітає. Ну, вже теж звикаємо до цього. А тоді це такі були не дуже гучні, але вони такі були постійні. Бах, бах, бах. Ну, тобто наші намагалися щось збивати. Ну, не намагалися, а збили тоді частину ракет, які летіли в аеропорт.
Ти ніби все розумієш головою, що треба забиратися з дому, з 18-го поверху свого, бо щось десь вибухає, але тебе просто трусить, і, ну, я пам'ятаю, було ж холодно, треба було вдягнутися, зрозуміти, що робити. Там, я не вимкнула світло, ну, я потім повернулася, ще там збиралася якось. Але ну, людина не хоче, не може вірити в те, що от таке станеться. Все одно, коли в тебе немає ще цього досвіду, стан якоїсь прострації, і ти прочитав мільйон попереджень, що от буде війна, все, ну, але ти просто не хочеш в це вірити, ти не хочеш цьому жити і не хочеш, ну, просто бачити, що, ну, якісь очевидні речі, так, <laughs> що вона таки почалася і треба щось з цим робити. Я десь о п'ятій поїхала в сусіднє місто до батьків в Чорноморськ, і, ну, я їхала порожніми абсолютно вулицями, нікого не було, ні поліції, нікого. І вже між містами я побачила перші черги на заправках. А вже потім, коли я під'їжджала до міста, мені назустріч їхала колона військових, вони тягнули якісь такі, ну, не знаю, це, мабуть, гаубиці чи щось таке дуже <laughs> велике, велика якась така зброя. І, ну, просто це як в кіно якомусь, я ще там їм помахала, вони мені, ми... Але, в принципі, дорога була така майже порожня, тобто там по 5-6 машин на заправках, порожня дорога. І я пам'ятаю, що я ще проїжджала міст, в нас, ну, такий міст між містами є. І така їду і думаю, а раптом, ну, по інфраструктурним же об'єктам б'ють, і раптом вони будуть зараз цей міст бомбити. Ну, він не такий, щоб дуже важливий, але в цьому стані ти не розумієш взагалі, ну, що може відбуватися. І така думаю, треба його, ну, швидко дуже проїхати на великій швидкості. От, ну, це теж, ну, така, знаєте, шоковий стан, коли ти не сильно думаєш, ну, тобто є більш важливі мости навіть в нашій області. Ну, і потім їх вже і розбомбили, в принципі, вони зараз не працюють. А це і досі стоїть, в принципі, нікому він не потрібен, бо там є дорога об'їхати. 2 місяці фактично ця операція тривала, щоб вибити їх зі Зміїного. Але, ну, ми ж ще не маємо нічого там розказувати, тому ми всі те, що бачили у вікнах своїх кожен день, ми, в принципі, ж ніде про це не писали. Але було так, знаєте, дуже тривожно, в тому сенсі, що все літало, все вибухало, авіація працювала, ну, це була наша авіація, на щастя, але бої були і над Чорним морем, і там були, збивали літаки, і наші збивали, там є загиблі пілоти, і там були і висадки на ці зміни, і невдалі були моменти, але це все взагалі в ніяку таку державну, таку загальнодержавного рівня пресу це нічого не потрапляло, а ми такі сиділи, просто на це дивилися, і всі думали, що в нас, ну, реально тут курорт, літо, море, ну, хоча яке море, в принципі, у нас все заміновано, і ми стараємось не ходити в бік пляжів зайвий там раз. Ну, є люди, які, звісно ж, купаються, але ви ж бачите, вони підриваються постійно.
От тому, звісно, після того ми трохи видихнули і було так спокійно. Зараз знову неспокійно. Коли почався контрнаступ на Херсонщині, то в нас реально тут додалося роботи, тому що дуже багато поранених їде в наш бік. Ну, це близько, дуже багато наших знайомих друзів в наших бригадах одеських, які там воюють і яким, ну, дуже багато всього потрібно, бо там, ну, потреби просто великі, бо йде контрнаступ. Жити в морі – це таке собі. Ну, під час війни видно море з вікон, в нас було цей такий день, пам'ятаєте, що коли ми вранці прокинулися і побачили 13, ну, ми їх рахували з вікон, 13 кораблів російського флоту, і вони вже стояли, якби отак, що ми думали, що вони вже там <laughs> висаджуватись починають. От, і всі писали, так, що ви бачите в вікнах, ніде не пишіть. Ну, тобто нам заборонив тут речник командування нашого. Ну і всі такі дивилися, ну, але їх відігнали. Так що це в мирні часи класно бачити море, а от в такі, ну, просто таке відчуття, що цей корабель зараз буде по тобі стріляти, бо, ну, ти розумієш, скільки там зброї, скільки там цих ракет, калібрів і так далі, і так далі. Ну і знову ж таки, а в морі є підводні човни, які носять на собі ядерні боєголовки. Ну, тобто ті, які там зараз вони не носять, але, ну, таке можливо, таке може бути. Цей варіант теж розглядає там розвідка НАТО. На щастя, в нас, Боже, дякуємо велике наші військово-морські сили, знаєте, не маючи такого технічного забезпечення, не маючи фактично, ну, флоту, так сказати, вони просто <laughs> перемогли, перемололи цей російський флот і потопили дуже багато їхніх суден, і, ну, вони просто мега круті, мега професіонали, і вони насправді захистили Одесу. Особливо там перші дні, перший місяць, це просто, ну, вони робили нереальні речі, і ми тут про все знаємо. Я не знаю, що там ще там, багато ще військових таємниць. Я думаю, що після війни дуже багато буде про це і сказано, і написано, і якісь фільми будуть знімати. Перший такий страшний дуже день. Ну, була субота перед Пасхою, ми всі, було багато тривог, але ми так не сильно реагували, бо ми пекли паски, <laughs> і постійно треба було вмикати цю духовку, вимикати і так далі. Ну, і ти думаєш, боже, ну, Пасха, ну, і стався цей прильот, його було дуже чути, це було дуже гучно, тобто, ну, чули всі. І, ну, це дуже-дуже страшно. А щодо того, що небагато прилітає, небагато прилітає, але дуже багато летить постійно в наш бік, нас просто збивають.
В нас, ну, ППО, ну, їм простіше працювати, тому що немає артилерійських обстрілів, як в тому самому Миколаєві, ну там вже не зіб'єш. А з ракетами от вони навчилися збивати ці сверхзвукові там їхні онікси, калібри. Ну, ми вже розбираємося, які що. Оце нещодавно пропустили, прилетіли ці іскандери, оце якими вони рідко ними користуються, бо їх там мало, вони дуже дорогі, вони дуже пишаються. І вони, я так розумію, хотіли потрапити в інфраструктурні об'єкти, щоб в нас не було світла. Але в нас є світло, в нас все добре, ну, ракети тоді не збили, але от, знаєте, так кожен раз буває. От спочатку там іскандери або там калібри, або онікси не збили, вони потрапили. Але потім вони починають збивати просто все. От зараз ці шахіди, які нас так налякали дуже сильно, от там кудись летіло 8, 8 збили. Ну, тобто в нас дуже круто працює ППО, вони реально роблять, ну, якісь такі речі. Ну, якщо ви читали там звіти Пентагону або там інших, що вони просто дивуються, як можна нашими технічними засобами стільки збивати. І от ми в Одесі це дуже відчуваємо, що ми під таким захистом, і тому, ну, вже спокійніше реагуємо на всі ці тривоги, на всі ці такі моменти, ніж в перші місяці. В нас тут є декілька сіл, таких теж на морі. Ну, це наші курорти, там Затока, такі відомі, там Сергіївка, і от туди постійно вони також стріляли, дуже там були великі обстріли, там не все, ну, тому що через масованість не все збивали, там вже потрапили в дев'ятиповерхівку, вона в тому селі всього одна, і тоді вони потрапили, дуже багато людей загинуло. От, і, в принципі, ці наші курорти, вони вже дуже в такому стані, ну, тобто вони постійно по берегу, вони там шукають гарпуни, вони ж постійно потім пишуть звіт, ми знищили англійські ракети гарпуни там, типу, в Затоці. Насправді вони там потрапили в приватні будинки людей, де, ну, загинули люди, діти. Ну, просто Росія — це така брехня, брехня, брехня кожного дня. Дуже складно не покупатися, <laughs> коли ти бачиш море у вікні. І от, ну, але це війна, і це такі, ну, маленькі якісь незручності в порівнянні з тим, що відчувають люди, які знаходяться на окупованих територіях або там де-інде. Але я не знаю, скільки років насправді потім після війни триватиме це розмінування, як це все буде, ну, це складно. Наш сусід – це Миколаїв, і люди з Миколаєва, з яких ми постійно переживаємо, там дуже складно, але, можливо, цей наступ під Херсоном зараз відсуне трохи на цю артилерію, і вони перестануть так сильно обстрілювати це місто. Вражає, як збивають ракети. В принципі, воно ну, такий вогняний шар летить якийсь, його збивають, і це Ну, оцей момент, він такий, знаєте, якоїсь ейфорії просто, коли ти це бачиш. Ну і вражає, звісно, що вразило, коли оці там 13 чи 12 підійшли суден, просто стали фактично на наш рейди. Вони були, ну, в біноклі видні, просто, ну, от все було видно там. Це вразило і... Але ми справилися, ніде про це не розказували і, в принципі, їх відігнали. Ну, тому що такий теж дуже сильний психологічний був момент. Пам'ятаєте, був десь там тиждень-два, коли всі народні депутати там виходили і казали, от зараз в Одесі відбувається висадка десанту, от зараз відбувається висадка десанту. Це було така, і ти так дивишся в вікно, і нічого не відбувається, тому ждеш, що воно відбувається. Ну, потім вже припинили це робити, бо я знаю, що навіть наші волонтери дзвонили деяким депутатам і казали, ну, що закрий там свій рот, скільки можна оце, ну, реально так було, а скільки можна тут їздити, світитись по позиціям, ну, тому що теж приїздили на блокпости, там щось розказували, виставляли якісь фото, потім прилітало. Ми ж тут, ну, нам сказали таємниця, таємниця, все, в нас все добре. Там нас питають, що там у вас в Одесі, в нас все добре, в нас все прекрасно. От, а потім це припинилося, також, бо всі вже зрозуміли, що не треба цю Одесу чіпати, ми тут відбивалися і та все. Оцей день в кінці червня, там 20 якийсь, коли звільнили Зміїний, і коли там вже, ну, остаточно там встановили прапор, сказали, все, ну, він вважався окупованою територією, що на території області немає окупації, це був такий от момент дуже приємний для нас, для всіх. Таке, ну, перша маленька перемога. Ну, насправді перемог було багато. І коли топили крейсер «Москва», і коли там перші потопили взагалі ж якийсь там катер їхній, там градом його накрили. Це невідома досі була така морська операція, ніколи такого не робили в світі. От, в нас було таких багато дуже локальних приводів для радості, але оця тривожна обстановка по всій країні не дає радіти, постійні обстріли, постійна загибель цивільних. Це дуже складно чомусь радіти, коли ти, наприклад, побачив, що от в Ізюмі знайшли ту колону, де там 10 загиблих дітей і так далі. І ти думаєш, боже, це ж люди, і вони, ну, намагалися виїхати з зони бойових дій, вивезти своїх дітей, і їх просто розстріляли. І ті, хто це робив, вони не могли не знати, що там цивільні, що там діти і так далі. Ну, тобто, ясно, що це не ЗСУ на таких машинах там катається з дітьми, але вони просто ну, взяли і всіх убили. І тому, звісно, ці, ну, потоки такого знання, так, вони не дають нічому радіти такому, ну, насправді, хоча кожен день нам є чомусь радіти, наші просуваються, звільняють людей, звільняють полонених.
Підписуйтесь на YouTube канал BitukMedia, і якщо ви маєте таку історію власну, поділіться, будь ласка, з нами, тому що світ повинен знати про те, що відбувається в Україні.